Багато глядачів та гравців замислюються, якими ж будуть святкові коробочки на Новий рік. А особливо цікаво, що приготували розробники на подію Waffenträger, яка відбудеться в кінці вересня. У ній очікуються нові преміум танки 8 та 9 рівня. Це відмінна можливість поповнити свій ангар потужною технікою та поринути у захоплюючу подію. Ця подія обіцяє стати однією з найграндіозніших цього року, адже розробники, як завжди, підготували безліч сюрпризів. Чи будуть нові унікальні стилі, спеціальні місії або навіть бонуси для гравців, залишається тільки чекати та обговорювати можливі варіанти. Не забувайте, що такі івенти – це лише можливість отримати рідкісні танки, але й шанс випробувати свої навички у бойових умовах. Тож підготуйтеся, адже у вересні нас чекає справжній танковий виклик. У 2023 році розробники заявили, що останній сезон Waffenträger ми більше не побачимо, тому що це закінчення події. Наскільки мені відомо, українська студія, яка створила цей режим, можливо, подовжила контракт на ще один сезон. Тож є велика ймовірність, що у вересні нас чекає повернення цього популярного режиму з новими коробками та преміум технікою. Реліз опублікували за тиждень раніше до звичайного початку цього Waffenträger. Тобто, якщо, наприклад, у нас Waffenträger планувався на 26 вересня, то він вийде, наприклад, 19 вересня. Тож розпочнемо з коробок. Які ж танки у нас там будуть чекати, запитайте ви. А я вам розповім. У цьому відео я по черзі розповідатиму про кожен танк та його характеристики. Тому сідайте зручніше, візьміть чай і щось смачненьке, адже ми починаємо. Бажаю приємного перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, а також поділитися своїми думками в коментарях. В описі під відео ви знайдете тайм-коди, щоб легше було перемикатися на той момент, який вас найбільше цікавить. А ще я дуже рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Там ви зможете першим дізнаватися про новини, отримувати бонус-коди завчасно та бути в курсі всього актуального. Не пропустіть шанс бути на крок попереду. Слідкуйте за новинами і готуйтесь до захоплюючих битв. Першим з найцікавіших танків у цій добірці є німецький важкий танк 9 рівня Е77. На екранах ви можете побачити його скріншоти. За зовнішнім виглядом він мені нагадує Tiger Mauschen, 120-тонний танк, який був доступний у коробках 2023 року на Новий рік. А тепер коротко про характеристики та особливості цього танку Е77. Вогнева міць. Альфа-удар 460 одиниць з гарматою калібру 128 мм. Кути вертикального наведення мінус 8 градусів донизу і 15 градусів всього догору, це дуже мало. Бронепробиття звичайним снарядом ББшкою 246 мм, як і зазвичай в усіх німців. Швидкість польоту снаряда 1080 метрів на секунду. Пробиття під калібром снаряда всього складає 311 мм.
І зі швидкістю польоту 1190 метрів на секунду. Доволі непогано. Влучність у стоковій комплектації складає 0,35. З поліпшенням, таким як вентилятор, прокачаний екіпаж та додаткове спорядження, її можна знизити до 0,31, що є відмінним показником для альфи в 460 одиниць. Час зведення у стоковому варіанті взагалі застосовується в 2,4, але з поліпшенням він скорочується до 2,15 секунд, що вже є приємним. Час перезаряджання 12,27 у стоковому варіанті та до 11 секунд із поліпшенням. Танк має боєкомплект на 40 снарядів, але його стабілізація залишає бажати кращого: 0,20 від повороту корпусу при русі та 0,8 при повороті башні. Навіть із поліпшенням цей недолік важко буде виправити. Використовуючи УМП, удосконалене механічне прицілювання, може трошки покращити стабілізацію до 0,18, але мало хто буде його встановлювати. Машина має мобільність 40 км в годину вперед та 16 км назад. Питомою потужністю двигуна в 1554 кінських сил на тонну, то вже добре, але краще те, що двигун має 1010 кінських сил. З такими характеристиками можна очікувати, що вона досягатиме своєї максимальної швидкості, але це не факт, тому що, як ми знаємо, що танк, який їде 40 км, може їхати всього 35. Проте деякі можуть запитати про проходимість по різних ґрунтах. Що ж, вона може розвивати швидкість до 40 км на годину на твердих поверхнях, 35 км на середніх та 23 км на м'яких ґрунтах. Тому навичок король бездоріжжя тут необхідність, адже з нею можна буде рухатися зі швидкістю 38 км на годину по середніх ґрунтах та 28 км по м'яких ґрунтах. По живучості. Міцність складає 1800 одиниць, бронювання башні по паспорту складає 290 мм. Але завдяки кутам ефективна броня може досягати 307 мм і більше. Проти кумулятивних снарядів броня може становити від 320 до 360 мм. Верхня частина башні має броню в 45 мм, що означає, що гармата з калібром більше 135 мм можуть її пробити та правило трьох калібрів. На 9 рівні лише Type 4 Heavy має гармату з калібром більше 135 мм серед важких танків. Тому в інших випадках на цьому рівні вас зможуть пробити в верхню частину башні тільки ПТ з великим калібром. У танка також є командирський люк середнього розміру з бронею 185 мм. Він може витримати постріл від танків 7 рівня та деяких танків 8 рівня з низьким пробиттям, особливо якщо враховувати можливість відхилення плюс-мінус 25% пробиття. Броня корпусу становить 256 мм, а броня надгусеничної плити 265 мм. Бокова броня має товщину всього 80 мм, дозволяє танкувати від борта, проте бронеплита буде пробиватися під будь-яким кутом. Навіть під каліберним снарядом є також надгусенична полиця товщиною 40 мм.
яка при грі від рельєфу може бути пробита гарматою з калібра 135 мм, а снаряди меншого калібру будуть рикошетити. У підсумках, танк Е-77 вийшов нормальний, його гармата майже ідеальна, але корпус залишає бажати кращого. Наступний танк – це танк 9 рівня, називається він Торо. Незрозуміло, чи це британець, чи американець, але він виглядає як суміш бульдога з носорогом. А сам танк походить із Італії. Тобто це новий преміум танк 9 рівня з Італії. На мою думку, одним із недоліків цього танку є те, що башня розташована ззаду, а корпус нагадує ФВ-215. Це той танк, що забоне. На момент запису відео свіжих технічних характеристик на нього ще немає, але він виглядає як хороший кандидат на роль танка з коробочок. Китайський ДЗТ-159. Це ще один танк 9 рівня, який нагадує важкий танк 10 рівня БЗ-75, але з дещо зміненими текстурами башні. Проте насправді це середній танк, його гармата схожа на ту, що встановлена на об'єкт 252. І вона досить потужна для середнього танка 9 рівня, хоча є і кілька недоліків, про які я зараз вам розповім. Гармата 122 калібру має високу альфу 440 одиниць і бронепробиття всього 260 мм, і це є доволі непогано. Швидкість польоту снаряду становить 1150 метрів на секунду для звичайного бронебійного снаряду, а голдовий снаряд кумулятивний з пробиттям 310 мм і швидкістю 1000 метрів на секунду є хорошим кандидатом. Перезарядка гармати триває 13,42 секунди, майже 14, що досить довго. Що стосується недоліків, то точність залишає бажати кращого – 0,4. Час зведення 2,78, а стабілізація ще гірша, ніж в об'єкта 252У. 0,25 при русі та повороті корпусу. Схоже, що китайські інженери зекономили на стабілізаторі, щоб здешевити виробництво танка і відповідно комфорт прицілювання мінімальний – мінус 7 КВН донизу, що може бути недостатньо в вкрай критичних ситуаціях. Танк оснащений прискорювачами, що спочатку здається крутим, але коли вони закінчуються, ви будете так повільно повзти, що захочете повернутися в ангар. Броня корпусу слабка для 9 рівня, лише 200 мм у верхній і нижній лобовій частині. Однак варто похвалити танк за міцну башню з бронею в 300 мм, під прямим кутом і 320 мм під КВНами, що забезпечує гарний захист навіть від кумулятивних снарядів. Верхня частина башні має 50 мм броні, що означає, що гармати калібру 150 мм, такі як у Т-30, Т-95, Фурі-1 та ВЗ-111 GFT, можуть її пробити за правилом трьох калібрів. Лючки на башні малі і майже непомітні, під кутом КВН.
Вертикальні кути наводки становлять 18 градусів доверху, а прохідність по ґрунтах 40 км в годину як на твердих, так і на середніх, а на м'яких вдвічі менше, тобто 20 км. Загалом цей танк викликає змішані враження, він точно не буде імбою, але може виявитися непоганим вибором. Наступний танк це XM57, американський носій надпотужної гармати 8 рівня з альфою в 630 одиниць. На мій погляд, він нагадує ПТ-САУ з ОБЗ 7 рівня. Давайте коротко розберемо його ТТХ, бо тут є багато нюансів. Основні нюанси пов'язані з його рубкою та гарматою. І зараз я буду критикувати його так само, як і ДЗТ-159. Почнемо по порядку. Альфа 630 одиниць. Це круто. Пробиття 270 мм на бронебійних снарядах взагалі казка. Пробиття 311 мм підкаліберними снарядами це вже не так вражає. Середній показник. Гармата має калібр 155 мм. І тут можна подумати, що це чудово ПТСАУ. Але я скажу ні. Більше мінусів, ніж плюсів. Точність у стоповому стані складає 0,43. Це жахливо, це прям капець. Час зведення 3 секунди, а перезаряджання має 18-22. Стабілізація настільки погана, що навіть повернути башню буде справжнім викликом. Оскільки розкид становить 0,28, максимальна швидкість 24 км в годину вперед і 12 км назад. При питомій потужності 13 кінських сил на тонну. Крім того, гармата комфортна і мобільність відсутня, що створює відчуття, ніби механік-водій крутить педалі, як на велосипеді, щоб хоч якось рухатись. Броня тут одночасно і є, і немає. У башні броня присутня, хоча є слабкі місця, а корпус танку лише з косами. Якщо грати від кавенів, пробиття корпусу стає складнішим, але для цього часто потрібно переходити на голду. І до цього всього додається низький запас міцності 1300 одиниць. І на залишок огляд становить лише 370 метрів. Я навіть багато говорити не хочу і опишу танк в декількох словах. Танк душний, так що відкривайте форточки, щоб викинути його на машину сусіда, який постійно забирає у вас паркове місце, а ми йдемо до останнього можливого танку. Цей танк – Крашер, британський важкий танк 8 рівня. І інформація з інших джерел, що він з'явиться на Хеллоуін 2024 в новому режимі, який замінить легендарний Мирний 13. Чи це правда чи ні, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Тому вам буде новенький танчик з хорошою броньою, більш-менш нормальною гарматою в подарунок в новому режимі. Це все цікаве, про що я хотів вам розповісти сьогодні. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, заходьте в коментарі та діліться своїми враженнями від відео. Підписуйтесь на канал і не забувайте увімкнути сповіщення. На каналі вас чекає багато цікавого від оглядів новин, режимів, апів і нерфів до щоденних стрімів 21:00+ за Києвом. Бажаю вам і вашим близьким щастя та здоров'я, а також мирного та спокійного неба. Слава Україні! Героям слава!